Всім вітання! Три роки мене не було на цьому YouTube каналі, і я в першу чергу хочу подякувати тим людям, які, незважаючи на це, створювали актив на моєму YouTube каналі по інвестиціях, заробітку і саморозвитку, лайкали відео, коментували. Три роки я був, і в принципі я є зараз військовослужбовець, два роки я був на фронті, застала мене і мою сім'ю війна в Києві, і мені повезло послужити в Д Ш В. Посилання я залишу в себе на TikTok. Кому цікаво, можете глянути, як моє життя проходило цих три роки. А поки я буду розпочинати, в принципі, я хотів би таке оживити свій YouTube канал, повернутися трохи в ряди цивільного життя, хоча я ще є діючий військовослужбовець, але в час відпустки я вирішив все-таки записати відео і змінити якось свою обстановку. Тому підпишіться на канал, поставте лайк, і я буду розпочинати. Канал мій називається Osadchyi Invest. Канал про інвестиції, про криптовалюту і про саморозвиток, можна так назвати. Всю інформацію, про яку я буду зараз говорити, я її публікую в себе в телеграм-каналі. Про всі плюшки, про все, що там вдалося заробити без вкладень, без якихось там додаткових своїх фінансів. Просто за те, що ви такі класні і є, і ви можете заробити якісь кошти на, ну, просто в інтернеті, як то називають. Так, я деякі слова можу там погано зв'язувати, але мені можете не дивуватися, тому що я довго не був на Ютубі і взагалі е, так не говорив багато в, в камеру, тому вибачайте, якщо що. І так, е, що я взагалі хотів розповісти, скільки мені вдалося заробити. З дві тисячі дев'ятнадцятого року я почав цікавитися взагалі такими інвестиціями, додатковим якимось заробітком. Криптовалюта мені підпала, якби перше, що от попалося, то було така криптовалюта. І було ще Interactive Brokers, це акції великих компаній американських. Ну і я вирішив якби поцікавитися цим. Створив я цей YouTube канал, Telegram канал для того, щоб якби кудись нотувати і з кимось ділитися. Хто буде цікавитися, то зможе перейти і так само зробити, і щось зробити або втратити. Ну, можна так сказати. Але досвід є досвід. Досвід також коштує. Скільки мені все-таки вдалося заробити? Коли почалися всі ці аірдропи, якщо хтось пам'ятає, от можете написати в коментарях, хто зараз тут є, от, е- з тих старих, як то кажуть, жильців, хто зі мною робив ці тестнети, різні аірдропи, переходив за посиланнями різними, запрошував рефералів. Перше, що я так е- заробив, тобто скільки я грошей заробив, це було QMall, криптовалютна біржа. Це мені вдалося п'ятсот гривень, п'ятсот доларів, точніше, це за реєстрацію на самій криптовалютній біржі. Вона тоді роздавала безкоштовно токени, якщо ти верифікувався на біржі. І за приведених рефералів мені ще накапало там шістсот, по-моєму, токенів, і в сумі це вийшло тисячу доларів. Ну, тисячу доларів вийшло, один токен коштував одну гривню, а потім кінцева ціна була один долар. Якщо це все порахувати, то тисячу доларів ви практично могли зробити, ну, з нічого, там, запросити своїх всіх родичів, вони всі верифікувалися на біржі, ну і, в принципі, отримати ці кошти. Потім вже, коли почався, почалася війна, фронт, криптовалютна біржа Kraken почала видавати, хто був зареєстрований у дві тисячі двадцять другому році, свої токени. Які свої токени? Вони всім українцям, які мали криптовалютну біржу, і на, якщо був там актив, вони просто давали по тисячу доларів. По тисячу доларів вони не дали, було дано по сто вісімдесят доларів. І, в принципі, на тому дякую, але вони на підтримку українців виступили і дали ці кошти. Потім вони ще докинули по двадцять п'ять доларів, потім ще була роздача від е, Wirex, здається, кошелька по двадцять доларів, від еф ті екс криптобіржі, тут також по двадцять п'ять доларів. Тобто пішов хайп в дві тисячі двадцять другому році, просто криптовалютні біржі на підтримку українців давали от такі от плюшки. Потім що? Потім я робив тестнет на таку платформу, яка називається Aave. Це мости. Мости, які там між собою передають криптовалюту. Ну, тобто, такий, як воно зараз називається, кросчейн. Кросчейн платформа, яка дає токени. Мені вдалося за рахунок також і вас заробити три тисячі балів, якщо я не помиляюся, і отримати ен еф ті-шку легендарну, там дерево, якесь дерево з золотими руками. Пише, що вона рідкісна, не знаю, скільки за неї можна буде отримати, пару сотень доларів або сотня доларів буде воно коштувати. Або буде давати якісь пріоритетні черги, якщо будуть якісь пресейли. Ще я займався CoinList. Недавно з CoinList в мене були проблеми. Я верифікував свій аккаунт, і вони мені видалили просто повністю аккаунт, але я всі токени, які на токенсейлах скоріше заробив, я всі їх вивів, тому вони в мене всі стоять на гаманцях. Скільки я заробив в загальному за ось цей весь період? Також ще були в мене ф'ючерси, але я потім вже пізніше про них розповім. Якщо взяти токенсейл, наприклад, На CoinList, то єдиний токенсейл, який мені дав прибуток, то це було E F I. Я заробив, пам'ятаю, з п'ятсот, з п'ятисот доларів дві з половиною тисячі доларів, і мені вдалося, якби кожного місяця був розлок і заробити якісь кошти. Ще був токенсейл X L R, Clover, Yume. Також напишіть в коментарях, якщо я щось пропустив. B L D, це був Agoric, здається. І ці всі токени лежать в мене, в принципі, залочені на моїх гаманцях. І я їх нікуди не продаю, тому що вони, в принципі, в великій просадці. Ще в мене були там Solana, був Injective і був AVAX, то я в телеграм-каналі недавно публікував, що буде падіння ринку, і я ці всі монети продав. Єдине, що в мене ще є, це кейки і всі токени, які я перелічив скоріше, це є Clover, там Agoric і всі, які я мав там на токенсейлі, і CoinList мені заблокував, в принципі, мою сторінку дуже давно. У мене було там, по-моєму, три тисячі карми, мені приходили пріоритетні посилання, і я вже тепер нічого не можу зробити. Що буде далі, я не знаю. З криптовалютним ринком зараз робиться хто знає що. Я перейшов зараз і цікавлюся Freedom Finance, акції американських компаній здебільшого. У мене також аккаунт з дві тисячі вісімнадцятого року. Я спочатку був на Interactive Brokers, потім я перейшов на Freedom Finance, він в Україні гарно працює і підтримка гарно працює. І мій портфель досить непогано так виріс, без всіх цих от качелів, без падіння ринку. Тому, якщо вам буде цікаво, я на якусь із цих тем, що я говорив, от скоріше можу зняти відео і розповісти детальніше. Також я ще торгував на ф'ючерсах, на ф'ючерсах е- з третім плечем, не з сотим, не з п'ятдесятим. Також в мене на каналі є там інструкції елементарні по ф'ючерсах, які ви можете там використати для якихось там навиків, хто там перший раз взагалі мене зараз зустрів і дивиться це відео. Елементарні там відкривання позицій, лонг, шорт, яке плече, як воно працює і що це взагалі за звір таке ф'ючерси. Взагалі новачкам не рекомендую одразу торгувати. Спочатку передивіться багато матеріалу, подивіться відео, почитайте багато інформації, потім відкривайте з якимись мінімальними плечами. І взагалі я би рекомендував одразу торгувати на спотовому рахунку. От, торгував я на ботах, на сіточних ботах з третім плечем. Єдиний мінус: на цих ботах не можна виставляти великі е, Великі стоп-ліміти, тобто зазорами, якщо там, наприклад, ціна двадцять доларів і мінімальна десять, в цьому діапазоні не можеш поставити стоп-ліміт, і взагалі воно не, не видає, щоб в такому каналі рухався, рухалася ціна і воно вам е, по сітці продавало. Також можу зняти відео на рахунок сіточної торгівлі. Мені от по ф'ючерсах, по сіточній торгівлі я досить непогано, в принципі, заробив. Якщо я закинув телеграм-канал, мені вдалося там заробити, ну, десять іксів, наприклад, до депозиту. Але ну, у мене така обстановка, і в мене немає часу торгувати, тому я дивлюся на більш такі спокійніші і на довші періоди для, на рахунок заробітку. Ну і в принципі все. Все, що я хотів сказати. Якщо вам відео принесло якусь користь, можете підписатися на канал. Внизу я залишу посилання. Курсів я не випускаю, не записую. Просто залишу посилання на Монобанк. Хто захоче, може задонатити на підтримку каналу. Частину коштів спрямується на підтримку військових. Мої побратими зараз захищають Україну. Я надіюся, що на мій канал будуть підписуватися притомні українці. Також частина коштів, якщо, якщо ви будете донатити, буде от спрямована на чотири п'ять нуль Прикарпаття. Це є реабілітаційний центр для військових, який створили і взагалі засновував спочатку мій командир, він загинув, і в пам'ять його створили реабілітаційний центр. Ще на рахунок ринку я можу сказати, що зараз робиться дикий захід, так я коротко підведу підсумок, що зараз не зрозуміло, куди все котиться, тому що ми тісно зв'язані з політичною ситуацією, і хто би що не говорив, у нас зараз нелегка політична ситуація. Трамп хоче підписати, ви знаєте, там за корисні копалини на п'ятсот мільярдів. Насправді за на п'ятсот мільярдів він поки підписує, то взагалі ринок фондовий в Америці падає на сім з половиною трильйонів доларів. Це навіть замітно от на моєму невеличкому портфелі на Freedom Finance. А я собі уявляю, скільки втратили американські інвестори. Також по криптовалюті ви знаєте, що в десятку входила Україна по обміні і користуванню криптовалютою. У нас зараз ситуація також не зрозуміла на рахунок цих переговорів, що буде з цими пуйлами, з русньою і що буде далі. Тому <clears throat> ситуація нестабільна. Можу прогнозувати, що здебільшого все піде вниз. Вверх нічого не буде рости, але якісь альтернативні види заробітку, такі як ретродропи, якісь там свапи, стейкінги, і вам за це будуть давати якісь винагороди, ніхто не відміняв, тому слідкуйте за телеграм-каналами, не тільки за моїми, і заробляйте кошти, донатьте на З С У і пам'ятайте, що все буде чотири п'ять нуль. З вами був я, Богдан, так що до нових зустрічей.